Тими днями звелів цар Давид Йоаву, начальникові війська, який був з ним: «Пройди усі коліна ізраїльські». І дав Йоав цареві число переписаного народу. Ізраїльський народ ототожнював себе з трьома речами. Перша річ – це була обіцяна земля. Земля, яка текла молоком і медом. Земля, яку Бог обіцяв дати нащадкам Авраама, Якова. Друга річ – це був цар, завданням якого було не тільки керувати вибраним народом, не лише оберігати кордони власної держави, але головним завданням царя було власному прикладі показувати, як потрібно слухати Господа Бога і як потрібно втілювати закон у життя. І третя важлива річ для ізраїльтян – це був храм. Храм, у якому вшановувався єдиний Бог, Бог, якому приносилися жертви. Але зосередьмо нашу увагу сьогодні на цьому другому пункті, на цареві. І в першому читанні ми сьогодні чули про царя Давида. Цар Давид після того, як вчинив гріх перелюбу з Версавією, жінкою Урії Хитита, і драматичні наслідки цього гріха, який пережив увесь царський двір і ізраїльський народ, могло скластися враження, що Давид став дуже, дуже смиренною людиною. Адже іще також і літа у Давида були вже поважні. І в Святому Письмі похилий вік – це є синонім мудрості. І от всі ці чинники, якщо скласти докупи, то, здавалось би, Давид уже досвідчена людина має мудрість, то все, він вже не вчинить жодного важкого гріха, гріха, який матиме досить серйозні наслідки. Але не так сталося, як гадалося. Після чергової війни, яку він провадив, до його розуму прийшла ідея. Ідея для того, щоб перерахувати людей, які були б у стані служити у його війську. І виникає відразу питання, то це є гріх Давида? Переписати людей? Адже перепис провадився не лише до Давида, але також і провадиться у наш час. То в чому полягає ось цей гріх Давида? Як я сказав на початку, головним завданням царя, цар, він був Божим вибранцем. І от він мав, Господь Бог за допомогою царя, мав провадити ось цей вибраний народ. І це є насправді велика таємниця ось цієї Божої любові, що Господь Бог вибирає людей, вибирає народи для того, щоб творити з ними цілу історію. Але, власне, гріх Давида полягає на тому, що Давид перестав бути ось тим Божим вибранцем. Йому він замість Господа Бога, який мав захищати народ, про що навіть богонатхнений автор говорить в одному із Давидових псалмів. Тим, хто провадить. І цей гріх, він мав теж великий резонанс у народі. Люди були згіршені цим вчинком Давида, що вони знову мусили пережити якісь наслідки. І сьогодні, коли ми переживаємо війну, запитаємо себе, а чи не я так само на зразок Давида Покладаю надію на чомусь іншому, що занадто сильно покладаю надію в захистах противоповітряної оборони, але забувся про Господа, Господа, який є моїм охоронцем. Ні, це все є теж важливі речі, але Господь Бог хоче бути моїм оборонцем. Він хоче, щоб я був щасливий. Але коли я ставлю себе, якісь свої власні плани на перше місце, ось тоді проявляється ось цей гріх. І історія царя Давида вчить нас того, що Господь Бог, коли пробачає нам гріхи, то наслідки цього гріха, вони все одно залишаються. І от правдива покора, яка є противагою, є антидотом від отрути гордині. Правдива покора – це тоді, коли я відкриваюся на Божу благодать, співпрацюю з цією благодаттю, але також і вмію прийняти наслідки цього зла, цього гріха, який я вчинив. І через своє власне покаяння я крокую до цієї святості. Не так швидко, як мені хочеться, але поступово з цією Божою допомогою, з цим Божим підкріпленням. І також ця історія великого царя вчить нас, що жоден поважний вік, жоден наш життєвий досвід, вони нас не застраховують від того, що навіть ми можемо вчинити гріх. Ні. Адже сатана, він є досить підступним ворогом. Ворогом, який ніколи не буде нас атакувати прямо в лоб. Ні, він буде починати десь здалека. Почне від чогось маленького. І боротися з цим ворогом потрібно з Божою допомогою. І тому наш Божественний Вчитель і надалі через своє Слово, яке лунає через віки, говорить нам: чувайте і моліться, щоби не увійти в спокусу. Амінь.